Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Ми, православні християни, вступаємо в Великий піст. Великий піст – це подвиг, це боротьба із нашими страстями. Потрібно сказати, що він починається 18 березня і закінчується 4 травня. Цей піст є дуже важливим. Чому? Ісус Христос, коли народився, Він прийшов в світ, Він проповідував, а зараз цей піст готує нас до Воскресіння. Бо воскресший Ісус Христос показав нам шлях до спасіння, показав нам час, можливість боротьби з нашими страстями. І тому цей піст нас готує до Воскресіння нашої душі, до поєднання з Ісусом Христом через нашу віру, нашу молитву і утримання в їжі. Потрібно сказати, що в даний час, під час війни, ми дивимося на піст нашої їжі трішки по-іншому. Саме важливе – це боротьба з страстями, як я вже сказав, і саме важливе – це наша молитва. Цей час нас закликає до більшої молитви. Ті, хто є на передовій, ті, хто є військові, ті, хто сьогодні є під обстрілами, вони не можуть поставити на себе, покласти на себе такий подвиг. Але їхній подвиг має бути молитвою, так як і ті, які сьогодні є більше в захищеному місці, вони зобов'язані обов'язково покласти на себе дуже строгий піст. Для чого? Для того, щоб вимолювати Україну, вимолювати українських воїнів, вимолювати себе і свою родину. Це важливо. І сьогодні важливо сказати, що оця боротьба, яку ми маємо сьогодні, вона є дуже важкою, і тому сьогодні найбільше потрібно звертати увагу нашу в напрямку любові, напрямку прощення, напрямку духовного нашого життя. Бо їжа, вона не приближає нас до Бога. Їжа – це важливо, але тільки для тих, які можуть це зробити. В цьому контексті дуже важливо – це наша постійна молитва за Україну, українських воїнів, за нас з вами, за нашу родину. Це наша праця любові. А тоді вже ми обмежуємо себе в їжі. Також важливо сьогодні робити все для нашої перемоги. Важливо робити все для того, щоб підтримати кожного воїна і наших всіх українських воїнів. Важливо те, щоб ми сьогодні нашою краплиночкою внесли вагому вагомий внесок в перемогу нашої України і нашого війська. А це саме основне, це молитва. Також і пам'ятаємо, що всі православні християни, ми сьогодні приступаємо в цей піст до сповіді і причастя. Вони мають бути не так, як зазвичай. Сьогодні має бути це більше. Тобто ми маємо частіше йти до сповіді та частіше йти до причастя для того, щоби ми духовно очищалися, і при духовному очищенні ми стаємо духовно міцнішими. І, можливо, тоді наша молитва буде ще більшою. Сьогодні настільки багато ми маємо випробувань, що наша надія втрачається, є такою недовірливою. І те випробування, яке ми сьогодні маємо, ми ставимо таке запитання, а Бог чому не прийде і Бог чому не зробить? Бог не почав війну, почали війну люди. Бог не є тими, які, навіть будучи в церкві, роблять беззаконня. Це роблять люди. І тому сьогодні не втрачаймо віри, надії і любові. А надія – це саме найбільше. Любов – це саме найбільше, але вона приходить через надію. Віримо, молімося, йдемо на сповідь і причастя. Стараємося розпалювати в собі надію. І вона принесе нам віру і принесе нам працю в молитві для того, щоб все змінилося в нашому житті. Це дуже важко, я розумію, тому що багато тих, які сьогодні мають випробування, і то дуже важкі випробування, і говорити словами це важко, а треба зробити справами. Ми робимо все, робимо все, що можливо від нас і залежить від нас, але і ми з вами не втрачаємо надії, бо надія – це, повторюся, це наше майбутнє, це наша перемога, це наша боротьба з тими страстями, які у нас і в нашому житті. І ми переможемо. В нас буде щасливе майбутнє. Тільки по вірі вашім дається вам, так сказав Господь.